Поліцейські розкрили подвійне вбивство та затримали підозрюваного в особливо тяжкому злочині. Вбивство жінки у будинку зловмисник замаскував під пожежу, а тіло чоловіка, якого застрелив зі зброї, приховав у чагарниках. За скоєне правопорушнику загрожує довічне ув'язнення. До поліції Уманського району надійшло повідомлення про те, що син, який навідався до 74-річного батька, виявив у будинку загоряння, а в одній із кімнат мертве тіло. Під час першочергових слідчих дій було встановлено особу потерпілої. Нею виявилася 64-річна місцева мешканка, яка допомагала пенсіонеру по господарству. Самого ж чоловіка у будинку не було. Зловмисник розкидав речі у помешканні, виніс майно і цінності та зник у невідомому напрямку. Над розкриттям цього особливого тяжкого злочину працювали оперативники, слідчі, експерти, аналітики кримінального аналізу Черкащини із залученням судово-медичного експерта та кінолога зі службовою собакою. Правоохоронці взяли до уваги найменші деталі, які відшукали на місці. Переглянули записи з камер відеоспостереження, розташованих поряд із місцем злочину. Поліцейські сектору реагування патрульної поліції перевіряли підозрілих осіб та транспорт. Поліцейські офіцери громад та дільничні здійснили обхід кожного двору в селі й опитали можливих свідків та очевидців. Водолази Державної служби надзвичайних ситуацій обстежували дно озер, поліцейські, берегову лінію й зарості. Так, у чагарниках виявили тіло 74-річного чоловіка зі слідами насильницької смерті. Завдяки ряду проведених слідчих заходів, а також результатам криміналістичних експертиз, речових доказів, вилучених з місця події, поліцейським вдалося встановити особу зловмисника. Ним виявився судимий за розбої, крадіжки та інші злочини 45-річний житель Запорізької області. Оскільки озброєний зловмисник переховувався від поліції, його оголосили в розшук на території Черкаської області. Шляхом оперативних та розшукових заходів із залученням оперативних служб Головного управління Національної поліції в Черкаській області зловмисника затримали спецпризначенці групи оперативного реагування у селі Верхнячка Уманського району. Він переховувався у закинутих будинках. У помешканні, яке він винаймав в місті Умань, під час обшуку поліцейські виявили зброю та боєприпаси. Речові докази вилучили вибухотехніки поліції. Слідчі спрямували на експертизу до Черкаського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України. Наразі затриманому повідомлено про підозру у вчиненні умисного вбивства двох осіб, поєднаному з вчиненням з корисливих мотивів та особи, яка перебувала в безпорадному стані, а також розбої, вчиненому в умовах воєнного стану, та незаконному поводженні зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Крім того, підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Слідство триває.